Друзі, всім доброго здоров'я, з вами, як завжди, Валерчик. Я радий всіх вас бачити у себе на каналі. І як ви здогадались, сьогодні буде знову моя улюблена кулінарна рубрика. Е, знаєте, воно дужче, мабуть, сім'ї моїй сподобалось, як я готую. Це раз... <laughs> як я готую, як, е, які кулінарні шедеври починаю. Але ж я росту над собою і надіюсь, колись буду готувати, може, якісь там заморські блюда. Е, по-перше, <laughs> облегчую труд своїй жінці, а по-друге, ну, раз в тиждень, раз в тиждень можна. А по-друге, вчусь просто чомусь новому. Е, до вашої уваги, сьогодні буде страва е, така на кострі, також на дворі, на нашому постійному місці. Е, буде готуватися шурпа. Ось інгредієнти. Попередньо начистив картопельку, придбав помідорчики, морковка домашня, цибулька, чесничок домашній, перчик також домашній і реберця. Так що, кому буде цікаво переглядати весь цей процес приготування, залишаємося на моєму каналі, не перемикаємося. І зарані кажу, багато людей дивиться мій канал без підписок, так що підписуємося, не стісняємося, не соромимося на мій канал, ставимо такі вподобайки і все буде у нас з вами добре. Так що е, підтримаємо мене, як завжди, коментарем. Ну, я думаю, вам сподобається мій кулінарний сьогоднішній шедевр. І я думаю, ви неодмінно захочете його в себе повторити. Ось ми знову на нашому традиційному місці. До вашої уваги казан, де буде сьогодні варитися наша шурпа. Інгредієнти я вже вам казав. Ось тільки додали. Трішки спецій дружини викрав, бачите? Будемо щось хімічити.
Така погодка сьогодні шепче. Кажуть, мороз і сонце, день чудесний, да? Це і в нас воно такий морозець, сонечко. Зараз казан прогрівається і будемо готувати. Ну що ж, почнемо. Заливаємо домашню олію. Хай прогрівається. Так, коли олія прогрілась, засипаємо наш, е, засипаємо нашу цибулю з часником. І перемішуємо. Хай смажиться. Красота, а не варенички. Так, засипаємо до цибулі часнику моркву. Перемішуємо. Гарячий просто капець. Ну що ж, прийшла черга й до реберець. Зараз їх у цю дружню компанію засипаємо. І хай вони хорошо просмажуються. Так, попередньо реберця ми проварили. І тепер хай вони просмажуються. Ну а скоротать паузу можна і грецькими горішками. Бачите, плоди дає наш горіх. Ми їх собираємо, висушуємо. І получаються такі дуже смачні горішки. Не все ж і венце пить. А то скажете, що Валерчик той любитель Бахуса. Ні. Друзі, сьогодні ж морозець. Сьогодні треба покріпше пити щось. Так що знайдемо щось і домашній там коньячок до такої чудової страви. Ну що, Валерчик, вже можна на мастер-шеф подаватися, да? Кашу варю, суп уже доварюється. Пісня. Картошку жарить вмію, яйця теж. Все хорошо. Що, друзі, потрібно перемішати. Бачимо, вже процес кипіння у нас повним ходом.
Потрапило сюди парочку лаврового листя. Зараз перемішуємо. Аромати це просто не передать словами, друзі. Що, реберця наші проварились, дійшло діло до картопельки. Засипаємо разом з водою. <clears throat> Зараз візьмемо рукавичку. Без перчику. Йома, куди дуля, туди й дим, блін. Без перчику не обійтись. Його мало не буває. Так. Потім приправку. Ай, красота. Нашою чайною ложечкою зараз перемішуємо це все. Я не знаю, якщо б оце аромати попали б до вас, друзі, апетит би зразу нагулявся. Дивіться, яка краса, дивіться. Накриваємо, хай трошки протушується. Оп. Бачимо, у нас все воно кипить. Висипаємо помідорчик. І заодно висипаємо перець. Все це перемішуємо також. І вливаємо. Це все трохи перемішуємо так. І вливаємо бульйон. Окей. Далі доводимо його до готовності і очікуємо смачнючу шурпу. Я надію, що вона буде смачна. Друзі, як і обіцяв, моя рубрика куховарства буде йти в парі із рубрикою буде обзор на речі старовини моєї власної колекції. Як бачимо, сьогодні такі речі рогачі, бачите? Вони бувають різні.
І два казани. В них раніше готували їжу наші пращури. Бачимо рогач кований. Звісно, потрібно реставрувати. Держак знайду, ну це буде, як буде вільний час. Отаким чином, це все речі е, побуту українського е, до, до пічки, так сказати. Ну і отак всувався він до печі, там з картоплею чи з м'ясом. Таким чином витягувався. Бачимо, цим речам більше ста років, ковані. Так що казани також. І кочерга, якої жар вигрібали. Отакі речі старовини у нас на сьогодні з вами. А кому сподобалась ця рубрика, ставимо вподобайки, хоча б не за мою, не за мою кулінарію, хоча б за ці старовинні речі. Е, що, переносимось до нашої шурпи. Взагалі, шурпу відкрила таку страву для мене кума. Кума Віка, тобі привіт. Віталіку привіт. Е, минулого літа вони до нас приїжджали в гості, і вона зварила свою фірмову шурпу. І останній такий елемент, який мені сподобався, завершальний такий елемент у приготуванні даної шурпи, це беремо жар і тушимо, тушимо в шурпу. Е, воно, знаєте, придає такого більш, більшого аромату нашій страві, набагато краще. І в цілому, в цілому наша страва вже готова. І зараз разом з вами переходимо до найцікавішого, до дегустації. Ну що, почнемо? Дивіться, які аромати. Буду чайною ложечкою їсти. Друзі, а картопелька. Все проварилось. Дійсно чудово.
Рекомендую кожному приготувати е, таку страву. А кому сподобалось дане відео, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал Валерчик Бережний. Все буде Україна!